Люсі. Ти Люсі. Де циганок воно є, да? І циганок воно є, диви. І джавелін есть. Ах ти, все, да. Ах ти ж. Махенька така. Джавелінчик. Да, джавелінчик там. Циганок. Що там таке? Ага. Знакомитеся, да? Ви знакомитеся? А? Люсі. Ай, Джавелін. Ти що, обідалася чи що? Куть-куть-куть-куть-куть. Ти обідалася. Люсі, ти обідалася, то. Тут тебе обіжають вони, да? О, ти така дівочка. Маленька. Нічого, вони тебе привикнуть до тебе. Вони ж не бачили, собачок не було в нас в дворі. Тому ти у нас перва. Поняла?